Мистецька підтримка передової. Півтора роки хмельницькі артисти активно допомагають військовим, що боронять країну на буремному сході. Відоме об'єднання «Мистецька Подільська сотня» віднедавна змінило назву на «Мистецька сотня Гайдамаки» та планує розширити напрямок своєї діяльності.
Гайдамаки – це якби не просто так назва, ні звідки. <clears throat> Це те, що нас, подолян, об'єднує, це наша спільна історія, історія наших визвольних змагань. У нас є деякі тут ще думки з приводу того, як буде наша організація розвиватися, тому що ми не збираємося зупинятися тільки на концертній діяльності, на волонтерській. Хочемо це трошечки більше розвинути.
Щоп'ятниці музиканти та вокалісти організовують благодійні виступи на Проскурівській. За зібрані кошти купують необхідні презенти бійцям та вирушають із мистецькими візитами у зону проведення антитерористичної операції.
У очах військових дуже видно, що це їм потрібно, щоб вони, ну, що ми їх не забуваємо, ми з ними, і вони нам потрібні як захист, а ми їм як підтримка.
Коли відбувається концерт в частині, ніколи ми не залишаємось байдужими, тобто ми завжди залишаємо за собою щось, тобто маскувальні сітки, ліки, їжу.
Лише за минулу поїздку мистецькі гайдамаки накрутили більше шести сотень кілометрів та дали сім концертів в Артемівську, Новгородську, поблизу Горлівки тощо.
Такий дощ почався, ну взагалі. Ми питаємо: хлопці, давайте ми, може, хоча б там по скороченій програмі, по одній пісні, та й будемо закруглятися, бо ж ми то під накриттям, а ви ж всі стоїте під дощем. На що вони нам відповіли, що в нас тут дощ майже кожен день, а артисти приїжджають дуже рідко до нас. Давайте по повній програмі. Хлопці так танцювали. Хлопці неймовірні, ці очі, цей запал.
Загалом за півтора роки кількості виступів артистів-волонтерів у зоні АТО не злічити. Розповідають, багато бійців уже стали їх добрими знайомими. Приїзду мистецького десанту там чекають як подиху мирного життя, за яким так сумують.
Ми коли запиталися в хлопців, хлопці, може, ми краще не будемо їздити до вас, а на ті кошти, які ми затрачаємо на дорогу, ми краще будемо щось закупляти, вам передавати. Хлопці сказали: ви знаєте, нам все одно не вистачить всього того, що нам от треба. А от якщо ще заберете зараз від нас моральне задоволення, оця от розрядка, коли ви приїжджаєте і розряджаєте нас своїми концертами, ну тоді набагато важче буде воювати, ніж там без якихось тактичних споряджень.
Попри те, що такі поїздки ризиковані, забирають багато часу та зусиль, митці переконані, у цей складний час кожен повинен допомагати Україні тим, що робить найкраще.
Коли війна, першим ділом, що повинен робити музикант, артист, митець, звичайно, підтримувати військових, підтримувати наших хлопців і просвітлювати, звичайно, культурно всі верстви населення.
Крайний раз 26-я артиллеристическая бригада, да, то есть как бы мы приехали, а ребята говорят, после вашего прошлого концерта мы накрыли очень хорошо сепаров, то есть там То есть они нужны людям. То есть самое главное сейчас фронт, да, фронт хорошо, военные хорошо, но нужен тыл.
Усі бажаючі мають можливість долучитися до діяльності мистецької сотні «Гайдамаки» та таким чином підтримати українську армію. Знайти об'єднання можна в групах у соціальних мережах, а також щоп'ятниці на Проскурівській. Незалежно від погоди, артисти тут будуть давати благодійні концерти, допоки в країні триває війна. І захисники потребують надійного тилу.